Добрий день, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Відгадай професію». Уважно слухайте та швидко відповідайте. Людина, яка виховує малят у дитячому садочку. Правильно, вихователь. А хто навчає дітей у школі? Вчитель. А людина, яка малює та створює зображення? Художник. Людина, яка будує різні будівлі. Молодці, будівельник. А хто управляє літаком? Звичайно ж, пілот. Людина, що займається співом. Співак або співачка. Молодці. Людина, яка пише художні твори. Письменник. А хто бореться з правопорушеннями та слідкує за порядком? Поліцейський. Людина, що створює фотографії за допомогою фотоапарата. Молодці, фотограф. Людина, яка лікує людей. Ну, звичайно ж, лікар. А хто продає в магазині різні товари? Продавець. А хто підстригає людей та робить гарні зачіски? Перукар. Молодці. Людина, яка готує різні страви або смаколики. Кухар. А людина, що працює в цирку та смішить людей. Молодці, клоун. А людина, що прибирає сміття на вулиці. Двірник. Молодці. Гарно ми з вами попрацювали. До зустрічі. Добрий день, мої